Давай я тобі допоможу. Ми розкладемо це все на різні частини. А ти знаєш, що це за тваринка? Знаєш?
Це інклюзивно-ресурсний центр, що третій місяць поспіль працює у Матвіївській громаді. Зараз із трирічним Захарчиком практичний психолог проводить корекційно-розвиткове заняття.
Бачиш, тут не підходить, не влізає. Давай спробуємо з іншої сторони. Так, вийшло. Йде затримка у когнітивних процесів, тому ми працюємо з підтримкою та корекцією саме когнітивної сфери. Це і мислення, увага, концентрація уваги, бо дитинка може бути непосидюча, може мати гіп... прояви гіперактивності, тому потрібна концентрація уваги. І ми, звичайно, працюємо над емоційно-вольовою сферою.
В умовах війни у малечі проявилась ще одна проблема – підвищена ситуативна тривожність. Вона спостерігається у більшості дітей, які відвідують центр, каже психолог.
Тобто, якщо щось не виходить, дитинка може хвилюватися, може проявляти емоційні спалахи, тому нам потрібно коригувати саме і це.
Матвіївський інклюзивно-ресурсний центр розпочав роботу цьогоріч у травні. Його створення стало можливим за сприяння Міжнародної організації з міграції та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Канади. Зараз на постійній основі центр відвідують сімнадцять діточок. З ними працюють досвідчені фахівці, які мають ліцензії на роботу саме з дітьми з особливими освітніми потребами. Це вчитель-логопед, вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог і практичний психолог. Загалом до центру надійшли тридцять п'ять заяв від батьків, і фахівці виявили такі потреби у двадцяти чотирьох дітей.
До нас звертаються батьки, які виявили занепокоєння в розвитку дитини, і ми вже в центрі проводимо комплексну педагогічну оцінку і консультуємо батьків щодо проведення занять з такими дітками. Складаємо характеристику для кожної дитини окремо і складаємо індивідуальну програму розвитку цієї дитини. І по цій програмі вже працюємо конкретно з даною дитиною.
По завершенні курсу план роботи з дитиною переглядається і за необхідності продовжується. А тому є діти, які відвідують центр на постійній основі. Загалом його ресурс дозволяє працювати з більшою кількістю малечі, каже директорка.
Ми сподіваємося на співпрацю ще з іншими громадами, з Михайлівською, Петро-Михайлівською громадою, щоб підключити ще їх діточок і обслуговувати їхні громади.
Тут же на базі центру надання первинної медико-санітарної допомоги функціонує і амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Два лікарі, терапевт та педіатр обслуговують понад три тисячі сімсот пацієнтів. Серед них близько половини дітей. Для маломобільних та інклюзивних категорій придбали і встановили необхідне обладнання. Є у громаді і вимушені переселенці, їх близько двох тисяч. І хоча декларації підписали лише кілька десятків із них, але у допомозі тут нікому не відмовляють, зауважує завідувач амбулаторії Сергій Шилаєв.
В П О в громаді громадян багато, зареєстровано з нами всього лиш п'ятдесят шість чоловік, тому що багато людей залишаються зареєстрованими і обслуговуються в виїзних амбулаторіях Оріхівська, Пологівська, які знаходяться в місті Запоріжжя. Видно, їм там краще обслуговуватися. Но у нас космічний принцип. Всі, хто звернувся, є декларація або нема декларації, все рівно обслуговуються тут.
Для чого це робиться? Для того, щоб населенню, а також внутрішньо переміщеним особам було краще жити і перебувати на цій території. Тобто це і освіта, і медицина, і безпека. Тобто три основні ланки, які закривають необхідність кожного громадянина, в принципі, в Україні.
Тож матвіївські медики готові надати якісні медичні послуги жителям не лише своєї громади, а й сусідніх, у тому числі і внутрішнім переселенцям. Тут раді допомогти як дорослим, так і маленьким пацієнтам. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.